Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо слухати віршик про вітер. Дітки, подивіться у віконечко. Чи є зараз на дворі вітер? Так, є вітер. Як ви це зрозуміли? Тому що деревця рухаються, правда? Так, дітки. Вітер буває теплий і холодний у різні пори року. Вітер здіймає бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. Коли дме вітер, погоду називають вітряною. Послухайте віршик про вітер. Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Про що розповідається у віршику? Так, дітки, про пустотливий вітерець. А скажіть, будь ласка, чи може зашкодити сильний вітер дерева та кущам? Так, може. Який вітер може це зробити? Так, це може зробити сильний вітер. Пустотливий вітерець – це той вітер, який любить пустувати, тобто гратися, грайливий. Вітер трусить дерева. Що таке трусить? Це він сильно так дме, що аж з дерева обриває груші, сливи, яблука. Свиснув у вусі. Це що вітер зробив? Так, він подув у вушко П'ютік. Давайте послухаємо цей віршик ще раз. Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Послухайте, як шумить вітер. На цьому наше заняття завершене. До зустрічі, малята!